Вітаю, шановні глядачі! У цьому відео поділюсь з вами тим, як я зберігаю цибулини тюльпанів. А ті, хто слідкує за моїм каналом вже давненько, бачили декілька відео, які я знімав і минулого року, і цього року, як я доглядаю за тюльпанами, вирощую їх, як їх викопую, обробляю. Посилання на деякі з цих відео я залишу у описі щодо цього відео, і ви там зможете ознайомитися. А зараз я вам розповім, що я роблю з тюльпанами, як їх зберігаю вже після викопки. Ті, хто, як я вже казав раніше, дивилися відео, у мене бачили, скільки в мене різноманітних сортів тюльпанів. І ось такі найпримхливіші сорти тюльпанів, такі як махрові, лілієвидні або там строкаті, їх треба викопувати що 2 роки. Тобто, ну, бажано взагалі кожний рік, але я викопую їх що 2 роки. Ну, звісно, перевіряю, наскільки вони, щоб не втратили свою сортність, чи не хворі вони на різні захворювання. І вже після вибірки їх зберігаю до нового сезону, до осені. Викопую я їх через 2 тижні після цвітіння і 2-3 тижні десь так, і висушую у такому ось провітряному приміщенні, як у мене, як ви бачите, вон там ще можете побачити цибулинки лежать у ящиках. То все різні сорти. І тут також кожний кошик — це окремий сорт. Тому я так їх по сортах, як бачите, ось розписав. От, і буду відповідно потім висаджувати їх у себе в квітник. Ну, зараз ви можете переглянути відео, як в мене вони були раніше, які сорти. Ну, це на цьому відео не всі, звісно, тому що не всі зацвіли. Але ви можете побачити, яка в мене їх була кількість цієї весни. І отже, цього року я плануватиму новий квітник і, відповідно, по сортам їх буду висаджувати. Що ж, що я роблю з цими цибулинками і як їх зберігаю? Після того, як ви бачите, висихають уже повністю ці всі стебла, тобто всі оці поживні речовини вже уходять в цибулинку, і цибулинка вже взяла собі оці всі поживні речовини, вона тепер буде добре зберігатися до осені. Зараз нам потрібно це все почистити і зберігати. А зберігаю я їх у звичайній ось такій газеті. Як ви бачите, звичайна там газета, найдешевший папір.
З мого досвіду власного найкраще зберігати цибулини тюльпанів саме у газеті. Які б ви не брали б інший папір, вони там будуть пліснявіти, пріти. От, а в газеті вони добре дихають і тому чудово зберігаються. Ось такий нехитрий спосіб чудового і гарного зберігання цих тюльпанів. Ну, я бачу, що в мене оці дві газети не все влізе, тому я їх деякі, там де найбільше цибулинок, я їх всі пересиплю в коробки і буду зберігати у сухому, прохолодному, темному місці. Що ж, ну а тепер сам процес. Тобто ми беремо ось цибулинки, ті, що вже висохли, їх треба обов'язково почистити. От. Знімаю ці бірочки. Ось бачите, які хороші, гарненькі цибулинки. Ось так все чистимо. Дивіться, ось на відміну від цієї здорової цибулинки, ось ця, бачите, вона така м'яка. Це зразу відбраковуємо, вона буде гнити. Все, це погана цибулина, з неї вже ніякого зиску не буде, тому її треба вибраковувати, щоб вона не заразила інших, бо почне гнити і потім у коробці будуть розвиватись різні процеси небажані. Щось їм не сподобалось тут, точніше цій цибулинці. Так, оце наче нормально. Що ж, дивіться, якщо це в мене якийсь сорт рідкісний, тобто новий сорт, який я хочу більше розвести, то я залишаю всі цибулинки, навіть ось такі маленькі дітки, які не будуть цвісти наступного року, але я їх посаджу окремо, ну, так би мовити, для дорощування, така школка. От, і там їх уже дорощу і потім розмножу цей сорт відповідний. Тобто, бачите, цибулинка має бути ось така тверда, без всяких там пошкоджень і мати відповідний ось такий колір. Все, ці цибулинки будуть зберігатися до самої осені. Що ж, ну а тепер ми запаковуємо.
Підписую. Бачите, ось такі бірочки, у мене там все по сортах. І кожен сорт я або нумерую, або підписую там по літерах. Ну, мені зручніше використовувати латинський алфавіт, бо вони так називаються англійською мовою, тобто ці сорти, і відповідно латинські літери. Що ж, ну а потім, коли я вже ось так їх запакував у папір газетний, я складаю їх у коробки. Ось відповідним чином, як бачите, я вже тут трошки їх розклав. Коробку можна взяти будь-яку. Це, наприклад, у мене з-під взуття. Бачите, зробити головне от такі відповідні отвори, щоб ці цибулинки там дихали. Ось таким чином я зберігаю ці цибулини до осені, десь у жовтні місяці, орієнтуючись на погоду, я їх висаджую у ґрунт. І, як я вже казав на початку відео, у газетному папері вони дуже чудово зберігаються, вони не зволожуються, вони не пересихають і добре тримають свою структуру відповідно до якості посадкового матеріалу. Ну, така ось у мене своя схема, тому я ділюся з вами зберіганням саме ось цих цибулин тюльпанів. Так, і ще дещо. Час від часу я обов'язково перевіряю ці цибулинки. Ну, наприклад, там раз на місяць. От, відкриваю коробочки, продивляюся, чи там немає про всяк випадок якоїсь плісняви. Але якщо навіть буває іноді, що там десь трошки є, ну, це не страшно, тому що в мене цибулини вже до цього були протруєні у препараті Максим, у фунгіцидному препараті, тому якби тут у мене це буває ну, дуже-дуже рідко, якщо навіть є якась там одна-дві цибулинки в одній ось такій упаковці ну, запліснівила трошки, то я просто цю плісень прибираю і назад складаю сюди більш доверху. От, і спостерігаю, щоб вона там ніякі на цибулинах не пішли процеси. Так що, в принципі, завжди нормально все чудово зберігається і до висадки вони всі витримують. Ну що ж, друзі, нарешті я перебрав цибулини тюльпанів, почистив їх, і ось результат моєї роботи. Ось дивіться, те, що я вам показував. Там, де менше цибулинок, це все по сортам упакував ось окремо у газетний папір. Ну, а решту, там, де вже їх багато у мене, я ось їх розподілив по коробках. Ось у кошиках.
коробках. Це все в мене окремі сорти. Ну і тепер чекаємо осені і це все діло будемо висаджувати. Ось таким чином я відправляю на зберігання цибулин тюльпанів до осені. І, в принципі, вони нормально себе почувають. Зберігаються вони у сухому прохолодному місці, тобто до жовтня місяця вони лежать чудово і потім, відповідно, у чудовому стані отримую посадковий матеріал. Відразу скажу, що я не займаюся продажем квітів, тюльпанів, зокрема. Це все для власного саду, от, щоб потім уже навесні споглядати цю дійсно першу весняну красу. Ось таким чином можете взяти мій досвід і так само зберігати власні тюльпани. Також пишіть, діліться у коментарях вашим досвідом, як ви їх зберігаєте, чим обробляєте і коли висаджуєте, і яким чином висаджуєте. Тобто буде цікаво почитати ваші коментарі. Що ж, дякую за увагу. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і все буде Україна. На все добре, бережіть себе.